Уже тепер хрінь пропав. Навірно, аж от коли було наводнення, частично почав пропадати хрінь, а тепер уже все це робить тракторами, та він, ну, пропав хрінь. Вже лем у тих є хрінь, ко руками обробляє землю.
Мені ніколи в житті ще такий маленький хлопчик не робив екскурсію.
Коли я ходила до школи, поступила у гімназію.
То коли, то у якому році було, як...
То було 36-го року. І ми прийшли діти домів, так і вчились ми ще гімн, ще не вмерла Україна, туди нас учили. І вчили нас українські, і вчили нас ту, у лузі червона калина.
На Старий Новий рік у Мукачеві день фестиваля з винограда.
Ваше вино було на фестивалі?
Звісно, було не раз.
Я думаю, що це буде найкращий стендап у моєму житті. Божечко, та чого ви не попередили мене? Що? От є на Закарпатті село, мешканців якого називають, як би ви думали, хріняшами. Це не лайливе слово, у даному випадку так характеризується діяльність людей, які тут живуть. Але віднедавна дещо тут помінялося. І з хріном не така добра ситуація, як була раніше. Чому так трапилося, що хріну стало менше? Можна сказати, що хрін став на вагу золота. Ось я бачу вже білий корінь, ось.
Більше мужики коплять хрінь, жінки не коплять.
Та тепер мужики здебільшого на війні, та хто буде копати?
Було би що копати, я би копала, але ну, то ще малий, <clears throat> треба було ще глибше копати. Таке хріння в нас много було. Колись давно много було хріння, аж у Москву возили. Навіть мій чоловік продавав на базарі, та навіть Алла Пугачова в нього хрінь купувала. Він дуже корисний. Там много вітаміна С, він виводить шлаки з організму.
А розкажіть мені про те, як от раніше цей процес відбувався. Це люди ж збиралися, гори того хріню збирали, приїжджала машина велика і везли.
Да, Колхіда. По 10 міхів на Москву возили. По 10 міхів. Мій чоловік много продавав хріню в Москві.
Тобто кожен господар брав 10 міхів.
Много у нас було. Много у нас було хріню тонами. Тонна 500 у нас було, ну, на сотиків десь, може, 20 сотиків, тонна 500 була хріна. Ну, і самі ми копали таке знаряддя, ну, як ми кажемо, сукірянка, кирка така, що довга, і так тим копати. Він це постійно вручну копав, він не копався нігде нічим, лем вручну.
Хрінь – це є багаторічна рослина.
Звісно. <clears throat> Він росте у дуже файній землі, піщаній. Наприклад, де Латуриця, там берег і сунувся, 7 метрів мав довжина коріння. 7 метрів, представляєте?
А як же ви його викопувати на 7 метрів могли?
Ну, та 7 метрів ніхто не укопляє. Він, але притнеш, а на другий рік він уб'є опять.
Дуже вигідна рослина, не треба знову і знову її садити.
Нове Давидково – велике і гарне село. Розташоване воно на лівому березі річки Латориця. Його хрінова, тут правильно ставте наголос, історія розпочалася давно, ще за часів Австро-Угорщини. Давидківський хрін приїжджали закуповувати з Відня та Будапешта. Люди збагнули, що цей продукт можна вигідно продавати, і масштаби хріню стрімко почали рости. За радянських часів давидківський хрін продавався чи не на всіх ярмарках країни. Звісно, крім хріну, тут багато що вирощують. І якось так повелося, що господарні давидківці пишаються усім, що у них виростає. А пишатися, скажу я вам, і справді є чим. Я знаю, що у цьому селі, ну, переважно всі люди вирощують виноград.
Усі виноград вирощують. Кожна одна домівка. Ми його обробляємо літом. Один раз, два раз, така погода тепер не важна, що треба його обробляти, бо його нічого гусениця не їла.
А чим обробляєте?
Такі є, ми добре синій камінь кладемо і вапно, аби не було заразної. Синій камінь не дає йому руду всипати, аби не всипалося.
Так.
Ну, і тоді воно чисто є пользувати дітям і всім. З такого куща такі бурбульки ми вшитко зриваємо. Таке бобу викидуємо. А все чисто. Ми його перемелюємо і вкать. І ми то його передавлюємо, і тоді з нього сок, і кладемо, наливаємо в бочку. Мало сахара даємо. Яку сахарність має виноград, треба зміряти на то є градусник, скільки ви ми знали, скільки додавати сахар.
Ой, та у вас тут хазяйство ціле.
Видите, у чому вино стоїть.
Так.
День-два. Ну. А все сі вино ми собирали нати. Видите? Це дуб, бочка дубова, одна, друга, третя на. А це ще стародавно є, такий кать маємо.
Так виходить так, що ваш чоловік спочатку й бочку робив, робив діжку, а потім уже в ту діжку робив те, щоб туди налити, так?
Та правда. Та правда, та він робив бочку тут і всьому селові. І не лему селові, я кажу, вам за границю відправляв.
Та у бочках не відправляв, розливали, напевно, у якусь тару, ні?
У бочках прямо дубовка така є, і ту дубовку сургучом заляв, І так запечатлував і туди за границю.
А у бочках відправляв?
Всяк так.
І там та діжка залишалася?
Ну як? Вони гроші заплатили, гроші на бочку і поїхав.
Ага, напевно, звідти йде вираз гроші на бочку.
Та правда, ну як? Клієнти приходили, забирали прямо, платили за бочку, платили за вино і все. Кілька літрів у бочці, 100, наприклад, 100-літрова бочка.
Там 100 літрів заходить.
Ну як, це 100-літрова бочка. 200 літрова, і це 100 літрова, і це 100 літрова. Ну, видите ні.
Ага.
А то бочки тут і такі були, кілько цих попродав. А це осталося нам дітям на пам'ять.
Воно полезно, дуже полезно і дуже добре, доки ще комусь є робити.
Ось я бачу вже білий корінь, ось. Жень, а ти його хоч сам їш той хрін? Ні? Ти так прямо за компанію тільки, так?
Такі, не?
О, яка краса.
Це йде аж на Словакію, на Прагу аж сісі. Вже а там то маємо родичі та
На Прагу вас купляють. А вони замовляють.
замовляти.
А що у Празі не вирощують перець чилі <laughs> і хрін?
Навірно, не вирощують.
Закарпатські їм до вподоби. Та й для чого, якщо їм виростять і пришлють, так? Я ще ніколи в житті не бачила, щоб противогаз, щоб брав участь у...
Ну що, та то чоловік задихнеться, та то можеш корінь змолоти, який много, та не можеш.
Отже, в закарпатському селі <laughs> Нове Давидково без протигазу ніяк господарку не вести.
Ніяк, ніяк. Хрінь не можеш змолоти без противогазу. Та ко перший раз буде чистити, та буде плакати.
Найби у цьому світі всі сльози, які льються, були лише від хріню.
Так. Боже мій, боже.
Я думаю, що це буде найкращий стендап у моєму житті. Де вживають хрін? Не тільки от в чистому виді, а куди додають у Закарпатті, додають у які страви.
У страву додають у свеклу, бураки. А так ми ще сметану робимо на праздник, називаємо праздничний хрінь із сметану. Теж пак маємо закази такі. Сметана кип'ятиться, додається яйце, лимонна кислота чуть-чуть, обов'язково лимон для вкуса. І так колотиться до такої маси густої, і пак уже їмо з шовдарем, з м'ясом.
В капусту кладуть, я знаю, щоб вона була хрустка.
Хрінь у капусту обов'язково, у капусту, у всякі закладки, огірки, салати. Воно дуже добре, бо пак дуже твердий огірок, і помідор твердий від хріна, і смак. Смак дуже файний від хріна.
Чому возили саме до Москви той бідний хрін, щоб ближче не було де продати?
Ну, та тут дуже много було хріна, де було збити таке тільки много, а там привикли на хрін.
Може, тепер ваш хрін не побачить уже Москви.
Значить, ну, споминати будуть.
Що ти хочеш мені сказати? Що ти така величезна, що, напевно, на свята тебе уже і не буде. Боже, який чорний гумор.
Але там мама не зна, там шукати клітку.
Так.
Але там маленькі кролики. Але там.
Мені ніколи в житті ще такий маленький хлопчик не робив екскурсію.
Клітку.
А ти вже ходиш до школи? Правда? До першого класу, напевно. Так? І як тобі подобається? Де тобі краще? Вдома при тому всьому газдівстві чи у школі?
Дома по мене за канікули.
А чим ти займаєшся на канікулах, крім того, що допомагаєш хрінь копати?
Да.
Доглядаєш кроликів?
Да. І ще них кормлю, і ще собі возуся на бітик, мамі допомагаю. Все. Це маленький.
А вони не вискочать? Це маленький, це он який здоровенний крінь.
Це великий.
Ти не боїшся?
Ні. Я його усе гладю.
Гладиш?
Ай-яй-яй. Чекай, чекай. Навісь.
Так. Чого не буде? Він мене не вкусить?
Ні.
Ой, дивися, він боїться, я боюся. <laughs> Ми обоє боїмося.
Ні, він не бойся. Ой, не бойся.
Давай краще, ти свій, він тебе спізнає, і ти будеш його гладити, так?
Кролики, вони дуже чутливі до різних захворювань. А якщо їх вчасно не провакцинувати, вони швидко то передається, вони багато помирають. У нас було до 150 штук, літом багато їх тримав, вони все розплодилися, гарно і продавав їх, і м'ясо теж продавали. Їхнє м'ясо дуже корисне, дієтичне. Ця ще порода, вони дуже такі ніжні, як можна сказати.
Як називається ця порода?
Рижі, бургунді, вроді, не пам'ятаю чесно, вроді.
Бургундія? Ого.
То чоловік тим займається.
Це така французька порода закарпатських кроликів.
То сірий є в нас такі великани.
Просто знаю великани, ті, що дуже великі ростуть. У них до 7 кілограм, а якщо саме м'ясо, то 3,5, а ці теж до 3 кілограм можуть ростити їх. Ну, за ними й догляд треба теж хороший. Вони і водичку постійно їм наливаємо один-два рази на день. Корма треба, дай їм корма, треба спеціальні купувати, бо була гарна шкіра і м'ясо смачне. А теж догляд треба чистити із них. Чоловік, ну, 2 години витрачає, бо треба почистити, накормити їх, потім їх провіряє, чи нічого там на вушках немає, все різне. Він дуже за тим дивиться. Кропотлива праця за кроликами.
Після сьогоднішніх зйомок у мене, напевно, відірветься голова, оскільки мені хочеться снимкувати оці логуші, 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 купа винограду.
На Старий Новий рік у нас є з виноробом у Мукачеві день фестиваля з винограда. Мед, виноград, саме більше виноград. Там усякі сорта, які хочете. І багато років, що стоїть у подвалах, у бочках, у діжках. Стоїть.
А туди приносять люди, отакі прості люди?
Люди приносять, на машинах везуть у діжках і наливають, прямо краники на діжках є, і наливають, якого хочете. Може йти попробувати.
Ваше вино було на фестивалі?
Звісно, було не раз.
І що казали люди, що пили, що добре?
Добре, та ми скільки займали, йо, всякої грамоти починили і все, що мали ми, ну що робити, то вже давно було.
Видите, як тяжко копати.
Дуже важко, так.
Тяжко, звісно, то тяжка праця. Ліпше, ви такий красивий.
Ого!
Свіжий. Ну, він тепер і ціну має.
Гарний.
Він тепер дорогий, бо не є. Красивий ся покопав.
Так, дуже гарний.
Ну.
Садиві маєш. А потрібно якісь специфічні кліматичні умови.
Нич не треба, мене нич не росте. Тут все росте, картошка, але капуста, поприга, все росте тут. Йому нич не мішать.
Ну, послухайте, якщо все так просто, так чого в других селах його не садять, і тільки у вашому?
Бо не садять, бо не хочуть. А тут у нас привикли, бо у нас вже з поконвіків предки наші, баби, діди, батьки садили, а тепер уже молодь не хоче тим займатися, та й все.
Хочуть, вони не хочуть, але ж він росте, бо він багато років
Вже не росте, бо вже пропав. Вже не є так много хріню, як колись було. Треба руками робити, а тепер вже молодь не хоче руками. Ще баби, діди наші робили, батьки, а вже не хочуть тепер молодь садити.
Листя пак у закладку кладемо, корінь хріня у капусту, пак капуста файна тверда. І дуже добре класти листя, корінь у закладку, помідори, огірки, бо теж пак і запах файний, і твердой.
Поки є такі копальщики, то нікуди той хрінь не зникне, я вам так скажу. Так.
Каже, ой, тяжко.
Іду собі отак я вуличкою і думаю, шкода все-таки, що з тим хріном так вийшло. А з іншого боку, от яка різниця? Садять пшеницю, ярину, все садять. Головне, аби земля не пустувала. Ви везете садити, так? Скоро День всіх святих. День всіх святих для нас дуже велике свято.
Для них праздник для мертвих.
Так, ви їдете,
Постійно ходимо на кладбище.
обробляєте могилки, так? На деяких старих будинках тут присутні ще ось такі розписи.
Він рівний та менше відходує, як такий. Та.
Навіть запах цей хріню, він уже сам по собі корисний, правда?
Він такий красивий.
Ой, який корінь.
Ми в Ужгород ходимо продавати хрінь, і там нас вже знають. І, ну, найбільше купують так на праздники, ми їмо постійно хрінь. Ну, коли лупимо, то постійно їмо хрінь, чистимо, він дуже корисний. Навірно, аж от коли було наводнення, частично почав пропадати хрінь, а тепер уже все це робить тракторами, та він, ну, пропав хрінь. Треба все руками робити, щоб хрінь був. Та є ще там, десь далеко є, може, Тячівський, ні, Тячівський ні, Тернопільський, Львівський, там більше хріню є, а тут не є в нас много вже хріню.
Думаю, скільки того класти, я не знаю, щоб мене тут зовсім не перекособочило. Оздоровлюся наперед на цілу зиму, так? Що буде? Божечку. Божечку, та чого ви не попередили мене? Я треба буде кусити. Мама мія. Що? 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 Різні тут є будинки, є і ось такі, як бачите. Нічого собі, невже ці палаци на хріні вирощені? А втім, яка мені різниця? Це набагато краще, ніж коли люди бідують.
На сам кінець зйомок мене наздогнала приємна несподіванка. Люди розповіли, що у селі проживає бабця, якій недавно виповнилося 100 років. І мені подарувалося з нею познайомитися. Однак я вирішила це інтерв'ю подати окремим матеріалом, адже все, що я почула від неї, це велика життєйська мудрість, де хочеться запам'ятати кожне слово. Тож підписуйтеся на канал, слідкуйте за контентом. Тут вас чекає багато цікавого.
Знаєте, такий переход є у людині, що то думають собі, уж хочеться жити.
Мені здається, у вас такий дуже веселий характер.
<laughs> Бо я раз-два собі передумувала на доброє.
Ви думаєте, що так треба жити, щоб все, навіть якщо трошки і не добре кругом, а треба думати, що усе добре.
Ушитко добрі. Кідь би ми всі так, нам треба всім так жити. Бо кідь ти добро робиш, і тобі ся верне. Обов'язково.
Ось самі бачите, як воно буває. Планувала я зняти про село, де люди спокон віків вирощують хрін, а наразі програма моя виявилася про довголіття, про здоров'я, про людяність. Всього цього я вам бажаю.
Ласка тебе любить. Ну, дай, на.
Любить вас.
Ласку кожен любить.
Ну, ласку кожний любить, правда що так?
Кожен любить ласку. Ну, добре, добре. Добре, добре.